Купили даний Tiguan для продажу. Це 20-й модельний рік і 20-й рік виробництва. Перша реєстрація грудень 2020 року. Можна сказати, з 2021 року автомобіль катається по дорогах. Що важливо, класна комплектація, гарний пробіг і адекватна ціна. Поїхали. Чорний колір, black пакет. Бачимо все в чорному, в R-line, як зовнішньому, так і внутрішньому, на чорних 20-дюймових легкосплавних дисках і на дуже багатій комплектації. Як записав попередній власник, бачу її назву, чорна перлина, <clears throat> назвав її. Black Pearl. Дивимось. R-line. Звісно, бампера все додає стилістики, агресивнішого такого вигляду, ніж в класичних варіантах виконання даної моделі. Топова LED-оптика, High LED, яка вміє вирізати, затемнювати і так далі. Для цього потрібна камера в вітровому склі. Вітрове скло, як бачимо, йде антиблікове з підігрівом. Далі, що важливо, є парктроніки з боку, значить, є функція автопаркування, радар, адаптивний круїз-контроль. Далі є камера попереду, камери в дзеркалах і камера, звісно, позаду, що дає собою камери 360. Дивимось, гума нова йде. Гума, дивимось, 16-й тиждень 25-го року. Диски всі в гарному стані, будемо обходити, дивитись, таких пошкоджень якихось немає. Звісно, сліди експлуатації в автомобіля мають бути присутні. Ось так виглядає даний варіант. Декілька днів стоїть вже на вулиці, дощі, вітер, пісок, але виглядає досить чисто гарно. Хімчистка, полірування в даного варіанта була. Також передні колеса з цієї сторони. Диски без зношення, видно, десь недавно були замінені. Сервіс був ТО останнє на Volkswagen в Німеччині 4 там 500 чи 4 там 600, 25 рік, Pirelli. Теж диск без пошкоджень. DCC підвіска, робиться автомобіль як більш спортивного характеру, управління все. І так само робиться комфортний режим. R-line, камера в дзеркалах, повторююсь, є сліпі зони, вільний вхід, автомобіль притонований. Якщо захочете, притонуйте його собі повністю, там і бокові передні вікна і так далі. Задня гума старіша йде, але теж з великим протектором. Диск не має жодних пошкоджень. LED-оптика позаду. Це кузов іде Allspace. Далі це йде повний привід.
Єдине, що в хромі, це йде ці імітація під вихлоп, який теж можна затемнити. І цей диск теж ціленький. Тобто, видно, попередній власник полюбляв свій автомобіль. Ні, от єдина царапинка тут є на цьому, на диску, що побачив. А так все по автомобілю, якихось там слідів, моментів, нюансів немає. Поїхали далі. Багажник має відкривати жестом ноги. От, заблимав. Камера позаду, що дає камера 360. Ось так автомобіль виглядає задня частина. Немає в автомобіля фаркопа. Можливо, комусь він потрібен, комусь ні. І ліхтарик, сітки. Також автомобіль має сертифікат, іде сабвуфер. Бачимо, іде далі секретка, інструменти, крючок, але немає клею і насоса. Ну, приїжджають, бувають і такі варіанти. Можливо, використали, можливо, хтось десь вкрав. Чорна стеля, панорами в автомобіля немає. Буду все показувати, що є, що немає. Подивитись відео, будете собі приймати рішення, чи вам цікаво, чи потрібен такий автомобіль. Ну, принаймні краще, чим купляти новіші автомобілі в бомж-пакетах. І через 2 роки вони будуть все рівно старіші. І, ну, бомж є бомж. Чи краще взяти максимальні на повному приводі, чим передньоприводні. Є фонова підсвітка карт дверей однотонна. Далі ось так виглядає задній ряд автомобіля. Є столики на передніх сидіннях. Клімат трьохзонний. Бачимо, взаді також регулюється. Стеля темна, ніяких пошкоджень ніби по ній не видно. Ходімо далі. Акустика Dynaudio. Дивимося сліпі зони в дзеркалах. От тут вони знаходяться. Карти дверей. Все досить гарно в даному автомобілі. Не затертий, не зачуханий, не пороги, не пластик. Підсвітка порогів теж є. Шильдики R. Пам'ять передніх сидінь з електрорегулюваннями, з підігрівами. Ось так все виглядає. Ходімо далі по колу. Автомобіль без перефарбувань, ще раз повторюсь. Також присутнє Webasto, яке слугує літом як вентиляція, можна налаштовувати. Водійська сторона, двері.
Ніяких теж тут таких потертостей, нічого немає. Ще раз, Dynaudio, сліпі зони. Дивимось VIN номер, кому потрібно, можна пробити по офіціалу або дайте нам запит, ми вам скинемо інформацію по даному автомобілю. R-line накладочки, дивимося стан порогів. Ніде нічого потертого немає, так само сидіння, ніде потрісканого і так далі. Пам'ять і все, що необхідно. Так, включимо назад. Дивимось head-up дисплей, проекція. Зараз заведемо, ви все побачите стан сидіння. R-line, бачимо кермо. Тобто <clears throat> все R. Так, стартуємо. Бачимо цифрова панель приладів. 177 оригінального пробігу. Сліпі зони засвітились. Стан автомобіля, записи відсутні. Бачимо повний привід присутній в автомобілі з режимами руху. Є також для снігу включається. Далі повертаємо, це режим стандартний. Далі є off-road режим і off-road individual, ну, тобто можна регулювати. Далі в режими руху, коли зайшли, бачимо, є еко, комфорт. Якщо є комфорт, завжди знайте, що підвіска йде адаптивна DCC. І це можна перевірити, зайти в індивідуальні, взяти, адаптувати. І от є, пише DCC. Спорт, рульове керування також регулюється, привід, адаптивний круїз, динамічне поворотне освітлення, кондиціонування. І все це регулюється. Виставляю собі режим комфорт для міста, саме оптимальний режим. Далі дивимось кермо, стан керма. Жодних якихось царапин, потертостей, нічого немає. Все ціленьке, все гарненьке. Head-up дисплей, проекція на вітрове скло. Так, далі бачимо запобігання зіткненню, асистенти, які присутні в автомобіля. Сліпі зони, лінії, виїзд з місця паркування, запобігання зіткненню, все, що необхідно. Адаптивний круїз-контроль, який теж вмикається, оце все відображається на проекції. Вам не потрібно зосереджувати погляд на панелі приладів, коли ви їдете, спостерігаєте вперед і не відволікаєте, не відводите свій погляд і не наражаєте себе на небезпеку. Оскільки йде топова мультимедійна система, може відображатись і карта, і багато іншого функціоналу, коли на різниці йде крутилки такі йдуть і кнопки сенсорні, от, регулюється жестом руки. Так, включаємо навігацію, дивимось. Навігація відображається тут і тут весь зараз масштаб. Подивимось отак.
А якщо буде тут така простіша мультимедіа, цього зробити не можна. Ну і там деякий інший функціонал змінений. З панелью все зрозуміло. Далі мультимедіа, автохолд, стоянкове гальмо електричне, все є. Далі камера 360, або так само можна увімкнути. Так, це зараз виключу. Включимо передачу, воно по-іншому, отак відображається. Наступне можемо включити автопаркування режим. Так, будь ласка, увімкніть показчик повороту. Ми вмикаємо, і автомобіль от шукає місце паркуватись. Не потрібно втручатись в керування, потрібно тільки тиснути на гальма або акселератор, педаль. Далі клімат-контроль. Заходимо в меню клімат-контролю. Що є? Три зони, як бачимо, підігріви передніх сидінь, блокування заднього клімату, щоб діти не грались, очищення повітря Air Care, далі Webasto. Зараз включений обігрів, можна на літо вентиляцію, можна увімкнути, коли воно повинно включатись, на яку тривалість. Включимо на 10 хвилин, немає зараз холоду, якщо будемо користуватись даним автомобілем, час виїзду, заїзду, тобто дуже практично, хто має, користується в місті, знайомі, яким продали там 3-4 роки такі комплектації, наповнені всім, дуже задоволені. Підігрів вітрового скла, далі є додатковий опалювач, догрівач. Що ще тут? Бездротова зарядка я не бачу. Отакий стан от салону, ну ніде нічого не потерто. Якщо хочете в гарному стані автомобіль. Звук, звісно, Dynaudio, класне звучання, набагато краще, ніж в Шкода йде і в Кодіака, тобто Кодіак буде нижчий по якості, по класу всього. Тобто Volkswagen група ВАГ розділяє, де є преміальніший бренд, це Volkswagen, і більш нижчий бренд — це Шкода. І воно було завжди так і буде. І так само, якщо Audi, воно більш преміальне за Volkswagen, далі Porsche йде, Bentley і так далі. Ну, як воно рахується. Так, App Connect, є Android Auto, Apple CarPlay. Пішли ще по функціоналу, дивимось автомобіль, стан, записи відсутні. Також важливо є активні датчики тиску, тобто ви вже сідаючи в автомобіль, зрозумієте, чи колесо вам засвітиться спущене, чи ні. Бо якщо у вас йдуть так, як в 90%, вам треба буде проїхатись, щоб пожувало резину, тоді воно зрозуміє, що автомобіля спущене колесо. Тут набагато краще, і цей функціонал, люба опція додає. Так, підігрів виключимо, це виключимо. Переходимо далі по автомобілю. Ознайомились.
Дивіться, скільки тут режимів різних, і дисплей регулюється, off-road режим включається, там нахили і так далі. Параметри руху, скільки споживає, стан автомобіля. Все можна оглянути. Дивимося далі. Налаштування. Це все дуже важливо і дуже впливає на ціну. Повірте, якщо таких речей, як тут немає, ці автомобілі в рази коштують і на тисячі дешевше. Є персоналізація, є в автомобіля два ключі і є пульт від Webasto, тобто можна так тут налаштувати під кожний ключ свої налаштування в автомобіля. І там стиль їзди, там якісь музика, звучання, якісь, ну, багато, ніколи цим не користувався, то не можу розповісти. І воно буде там під дружину, чоловіка, по-іншому, коли ви сідаєте своїм ключом, налаштування всі регулюватись. Освітлення є Dynamic Light Assist, що розповідав, щоб автомобіль вирізав з потоку, що яка йде назустріч, чи йде попереду у вас. Далі допоміжні системи дивимося, є адаптивний круїз, є асистент запобігання зіткненню, асистент контролю дистанції попереду, асистент руху по смузі Lane Assist, Side Assist, асистент зміни смугу руху сліпі зони, асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання втоми і превентивна система безпеки. Єдине, чого немає, це з причепом допомога там в управлінні, тому що немає фаркопа. Далі йдемо паркування, маневрування, класні опції, які допомагають мені майже щоденно, коли ти паркуєшся, виїжджаєшся і не раз запобігали пошкодженню автомобіля. Так само, як ти паркуєшся, воно гальмує будь-який предмет, який знаходиться позаду. Якщо ви швидко там здаєте назад, щоб не зіткнутися, воно загальмує. Так само виїзду з місця паркування, коли не видно позаду зліва право, що йде, воно на камері буде відображати зліва червоно, бо справа, що не можна виїжджати. Пішли далі. Паркування, маневрова фонова підсвітка є, вона йде однотонна в даного автомобіля. Дзеркала склоочисники, все опускається, складається, автоматичне склоочисники в разі дощу, вимкнення заднього склоочисника під час заднього ходу. Вимикаємо, бо буде зима, примерзне і поламається. Так, відчинення, зачинення. Класна опція Easy Open, що показував, жестом ноги проводимо, автомобіль, багажник відкривається, проводимо, зачиняється. Не потрібно вимазувати руки, звільняти їх, можливо, ви щось тримаєте, ви не маєте можливості там з ключа чи з кнопки відкрити кришку багажника. Також є система охорони салону. Якщо хтось проникне, автомобіль буде здавати звукову сирену. Далі дивимось. <clears throat> Так, проекційний, от все, що відображається на проекційному дисплеї, адаптивний асистент розпізнавання дорожніх знаків, навігація, асистент руху по смузі. Також є по сервісу. Бачимо, VIN номер ще в одному місці, 25 400 км залишилось до сервісу. Тобто 4600 км тому був проведене ТО, яке можна так само на Volkswagen подивитися, що з цим автомобілем робили. От.
В принципі, все розповів, показав і так 15 хвилин. Автомобіль не битий, не фарбований, 20-го року виробництва, 12 грудня 2020 року. Перша реєстрація в класному кольорі, в дуже ексклюзивній комплектації, в R-line. Ну, тобто, що ще хотіти, не знаю. Знайти такий автомобіль складно, купити складно, дешевих цін на такі автомобілі не може бути, тому що це автомобіль для емоцій, а не просто купити автомобіль для пересування з точки А в точку Б. Хто це розуміє, той розуміє. Хто не розуміє, той йде купує кручені, дешевші, биті, поломані і взагалі просто дорого будь-який автомобіль. Тому, якщо цікаво, приїжджайте на тест-драйв. Якщо комусь потрібен інший автомобіль, телефонуйте, приженемо вам класний по класній ціні, бо це не менш важливо, чим просто купити класний автомобіль, має бути у нього ще класна ціна. І ми вам з цим допоможемо. Так що всім гарного дня, вечора. На зв'язку.